Место Егор'євськ, метраж сто сімдесят к, поверхи два, кімнати п'ять, санузли два. Дизайнер Ірина Васильєва. Коротенько. Дизайнер Ірина Васильєва створила сучасний варіант дерев'яного будинку з дерев'яними стінами і натуральними матеріалами в обробці, великою громадською зоною на першому поверсі і трьома спальнями. Подробиця. Будинок знаходиться в мальовничому місці поруч з лісом. Замовники хотіли, щоб інтер'єр був близьким до природи, затишним, включав елементи кантрі, але при цьому був сучасним, не схожим на будиночок в селі, а також наповненим цікавими деталями, в тому числі в етнічному стилі. У будинку два поверхи, на першому традиційно розташована громадська зона передпокій, кухня, їдальня, вітальня, в якій виділена зона і невелика зона для читання біля камінного порталу, гостьова спальня. За відсутності гостей служить кабінетом і гостьовий санвузол, а також технічні приміщення. Другий поверх – це приватна зона господарів. Тут знаходиться простора дитяча спальня, спальня батьків, частина якої відведена під гардеробну кімнату і основний санвузол. Домінуюча фактура колода, пофарбована лесируючою фарбою, так, щоб була видна структура дерева, і доповнене джутовим канатом. Для обробки каркасних перегородок використовуються яскраві шпалери з природним малюнком, які органічно поєднуються з колодою і загальною концепцією будинку. На першому поверсі дизайнер і замовник вирішили повністю відмовитися від використання радіаторів на користь теплої підлоги, тому в якості підлогового покриття використовується керамограніт, розшитий мозаїкою латунного кольору. На другому поверсі паркет у формі гексагону. Замовники хотіли зробити у вітальні камін, але можливості поставити справжній не було, тому його замінили кам'яним порталом зі свічками. Портал виконаний з того ж дерева, що і двері, а всередині оброблений кахлями з ручним розписом. Ці ж кахлі використовуються для обробки під ступень сходів і для декору дзеркала в передпокої. У гостьовій спальні одна зі стін каркасна, для її оформлення використані стінові панелі і шпалери з рослинним орнаментом. Композиція зі стінових панелей і пілястр зі стіни переходить на меблі, виконано з того ж матеріалу і в тих же пропорціях. Щоб зробити композицію симетричною, на протилежному боці розмістили декоративні витягнуті панно з шпалер. У передпокої розташований місткий шафа-купе для верхнього одягу, а також тумба для взуття. У гостьовій спальні і дитячій кімнаті зліва і праворуч від робочого столу розташовуються стелажі, що утворюють з ним єдину композицію. У дитячій кімнаті також передбачений місткий шафа-купе, а також зонує стелаж, що розділяє кімнати на зону сну і зону роботи та ігор. Частина спальні батьків відведена під гардеробну, в яку веде двері-невидимка. В каркасній стіні всі вбудовані конструкції спроектовані з урахуванням швів, що перешкоджують деформації при усадці зрубу. Колористика побудована на поєднанні трьох кольорів – бірюзового, червоного і оранжевого, при цьому фон нейтральний, а яскраві кольори використовуються в якості акцентів. Вибір меблів для дому з колоди має свої особливості, оскільки фактура колоди яскрава і виражена, задає тон, дрібні предмети просто загубляться на її тлі, як і невиразні фактури. З іншого боку, захаращувати простір будинку великими предметами дизайнерам хотілося, тому шукали компроміс, намагалися піти від незграбних форм до округлим, щоб подружити предмети інтер'єру з фактурою колоди. Якісь предмети спочатку вибиралися як арт-об'єкти, наприклад, журнальний столик у вітальні Каредесін, підстава якого виконано з об'ємної корчі. Багато предметів робилися на замовлення, наприклад, вітрина для посуду в їдальні, її фасад виконаний із старовинного різьбленого лиштви, або подстолля для раковини в гостьовому санвузлі з чавунних частин швейної машинки Зіндер. Сусідство ретро-речей, етніки, традиційних українських елементів кахлі, різьблений лиштва, розпис на стелі, незвичайні світильники, виконані з контрастних за фактурою матеріалів. Все це, за задумом автора проекту, відображає його головну тему – з'єднання традиційного і сучасного. Планування, бренди, представлені в проекті, вітальня оздоблення, фарба, аквалазурь біофа, підлогове покриття, керамограніт, мозаїка, аппіані меблі, диван, честер, софа, Лгоюсе столик журнальний, каредесін освітлення, люстра, ларти люци на полі, підвісні світильники в камінній зоні, натюрал концепт, кухня, їдальня, оздоблення, фарба, аквалазурь біофа, підлогове покриття, плитка, керама маразі меблі, гарнітур виготовляється на замовлення, стіл і стільці, гоукер фурнітюри освітлення, підвісні світильники, Ротшильд Віткерс, побутова техніка, смет спальня оздоблення, шпалери, Десігнерс Дюлт, колекція Шангай Гарден, підлогове покриття, дошка, Фінекс Флор меблі, ліжко, твіл столики дюлці, TopTen гостьова кімната оздоблення шпалери, Літлебрене, підлогове покриття, керамограніт, мозаїка, аппіані освітлення, люстра, натюрал концепт, лампа настільна Мойра Біт, дитяча обробка, шпалери, Аюра Чармін Принц, підлогове покриття, дошка, Фінекс Флор, меблі, ліжко твіл, табурет картел, стілець Волкер, TopTen, диван з десігн освітлення, підвіси лампатрон, настільна лампа Ікеа, гостьовий санвузол оздоблення, фарба, аквалазурь біофа підлогове покриття, килим з метласької плитки в гітпі, оригінал стіле у Маїнзю Верона Децор пав освітлення, підвісні світильники, натюрал концепт, ванна кімната оздоблення, плитка від Соріан Маїнзю, підлогове покриття, плитка від Сторіан Маїнзю. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов inmyroom точка ру.